Добрий день, мене звуть Богдан. Це мій робот Заміновувач-РЛМ. Роботизований, легка машина. Він підключений до ноутбуку чи до планшету по Bluetooth. Он мінує поле та не возвращається назад, щоб не спалити свою базу. Я включу, як він їде.
Які переваги має ваш робот перед іншими роботами-маніпуляторами?
Маленький, шустрий та ще їздить сам без людини. На далекому расстоянии не работает сам.
Друге питання. Чи є якісь обмеження в роботі вашого робота? Наприклад, які завади можуть ускладнити виконання завдань?
Если їде далі, то Bluetooth не работає і він не може їхати ще далі.
Третє питання. Які труднощі ви зустрічали під час створення робота, як ви їх подолали?
В нього два мотори. І один із них красний, а один червоний. Ми беремо, включаємо, щоб узнати, як що, і переміняти йому зроблену функцію, то далі їде он краще.
Так. Що було найцікавішим у цьому проєкті?
Цікавіше, в ньому від як на щось напоминає, та ще двох моторів.
Що ви дізналися нового, працюючи над проєктом?
Що в Лего 2.0 нельзя з двома моторами, але ми змогли це зробити.
Добре. Шосте. Чому обумовлений вибір саме таких завдань для робота?
Щоб він їхав та краще мінував поле. Щоб він зберіг життя всіх воєнних за того, що щоб він їде сам.